Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у світ незабутніх пригод Яви Реня та Павлуші Завгороднього, героїв улюбленої книги Всеволода Нестайка "Тореадори з Васюківки". Це чудова книжка, яку я прочитав із захопленням. Коли я дізнався, що існує фільм, я дуже зрадів, але після перегляду я зрозумів, що книга все ж таки краща. У книзі я міг сам уявити собі Яву та Павлушу, їхні пригоди, їхнє село. Я міг відчути атмосферу Васюківки, хлопців, побачити їхні витівки. У фільмі все вже показано, і моя фантазія не мала простору. Крім того, у книзі багато деталей, які не увійшли до фільму, наприклад, опис характеру героїв, їхніх думок, їхніх переживань. У фільмі все це передати важко. Я вважаю, що книга "Тореадори з Васюківки" – це шедевр, який неможливо повністю передати на екрані. Книга дає можливість поринути у світ дитинства, відчути радість та смуток, пережити пригоди разом з героями. Фільм же – це лише відображення книги, яке не може передати всієї її глибини.